Добрий вечір тобі, пане господарю.
Радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився.
Вимітайте двори новими мітлами.
Радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився.
Застеляйте столи та все килимами.
Радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився.
Кладіть паляниці з ярої пшениці.
Радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився.
Бо прийдуть до тебе три ждані гості.
Радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився.
Ой, що першим гостем, то красиве сонце.
Радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився.
Ой, що другим гостем, то ясненький місяць.
Радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився.
Ой, що третім гостем, то дрібненький дощик.
Радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився.
Ой, що сонце мовить, людей благословить, то і зрадується дитятко маленьке.
Радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився.
Ой, що місяць мовить, звіра благословить, то і зрадується звірятко дрібненьке.
Радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився.
Ой, що дощик мовить, поля благословить.
Радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився.
Як перейду яром, полем господаром, то заколоситься жито пшениця, жито пшениця, всяка пашниця.
Радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився.